Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Далі будемо говорити про тимчасово окупований Крим. До нашого прямого ефіру доєднується Ольга Скрипник, голова Кримської правозахисної групи. Пані Ольго, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня.
Ну от перше, з чого хочу почати, ми пам'ятаємо про те, що Путін оголосив про так звану часткову мобілізацію. Як цю новину зустріли у Криму?
Цю новину, в принципі, очікували, тому що насправді перші заходи до мобілізації, вони почалися ще в червні, тому що так званий голова Криму Аксьонов ще на початку літа вже видав декілька указів з підготовки мобілізації. Але все одно зрозуміло, що кримчани не підтримують мобілізацію, але на сьогодні вони залишаються заручниками цієї ситуації. І, якщо чесно, дуже швидко розвиваються події, бо вже вчора одразу почалися перші заходи щодо вручення повісток. <clears throat> В деяких регіонах, в деяких селах забирали вже людей з повістками, тому, в принципі, напевно, такого масштабу і такої швидкості, якщо чесно, не очікували в Криму. І зрозуміло, що люди зараз звертаються. Вчора ще вночі почали поступати перші вже дзвінки від мешканців Криму, від кримських татар, від інших мешканців, які якраз писали про те, що ці заходи розпочалися, і вони просили хоч якийсь порад, що можна зараз зробити. І плюс одразу, по суті, був закритий виїзд з території окупованого Криму для чоловіків у віці від вісімнадцяти там, до шістдесяти — шістдесяти п'яти років.
Ну от ми бачили таке повідомлення, наш колега, журналіст Осман Пашаєв, він писав про те, що саме вісімдесят відсотків повісток прийшли саме кримським татарам. Чи можете ви це підтвердити? Ну, чи можливо це перевірити цю інформацію?
Ну, насправді складно її перевірити. Зараз ми маємо деякі списки, які були опубліковані за анонімусом а, щодо вручення повісток. Ми бачимо, що там багато саме кримсько-татарських прізвищ, але знов ж таки, скільки реально зараз видано повісток, я зараз не бралася за те, щоб називати реальні цифри. Але те, що кримським татарам дійсно вручаються ці повістки, і їх доволі багато, це ну, те, що ми зараз теж маємо такі підтвердження. Але в такому відсотковому, да, плані я не можу сказати. Також у нас є інформація, що в деяких селах, де проживають саме кримські татари, дійсно приїжджали масово з автобусами, щоб саме з села забирати кримських татар. Зрозуміло, що поки таких дій в великих містах нема, але от в селах вже нам повідомляли про таку практику, де заїжджають декілька автобусів, силовики і намагаються одразу забирати чоловіків з місць якраз проживання кримських татар. Тому поки що я чіткі цифри не називала, але те, що для, скажімо так, російської влади це можливість, да, по суті, боротися, да, з тими людьми, які не підтримують окупацію, які проти кремлівського режиму, то це дійсно абсолютно реальний для них механізм зараз забирати саме ту частину населення, яка проактивна і яка проти Кремля. Тому це можуть бути якраз в першу чергу кримські татари, українці та інші там, да, частини населення, в першу чергу молодь, яка може чинити спротив або надавати реальну підтримку в випадку, коли Збройні сили України будуть звільняти Крим. Тому зараз я думаю, що цей механізм так званої мобілізації будуть ще використовувати для того, щоб, по суті, фізично, да, позбутися тих людей, які підтримують Україну в Криму.
Ну, от це дуже складне питання, і дійсно, я, ну, я не думаю, що зараз у нас може бути якесь рішення, але е, що можна, чим можна допомогти, що можна порекомендувати тим, ми можемо говорити тут про проукраїнських, скажімо так, налаштованих кримчан, що їм можна порекомендувати, якщо їх, ну, дійсно примусово мобілізували в російську армію?
Ну, я почала з е, першого, коли ще не мобілізували. І тут треба розуміти, що кожен робить свій вибір. І не просто вибір. Зараз мова йде, по суті, про, в прямому сенсі, про вибір між життям і смертю. Тому що, в принципі, ця мобілізація, да, це про те, щоб відправляти людей на а, реальну смерть на, в рамках, да, війни Росії проти України. Якщо людина ще не отримала повістку, то треба робити все, що завгодно, щоб її не знайшли. Тобто змінити місце проживання, виключити телефон, змінити телефон. Тому що в першу чергу повістки надсилаються за місцем реєстрації, тому можна переїхати до родичів або ще кудись, просто зникнути, да, переховуватись, не виходити на роботу, не з'являтися на вулиці, тому що можуть вручити, да, повістку і на вулиці. Тому уникати цього. Друге, це все, що стосується телефону і мобільних додатків, тому що зараз є практика, коли не тільки дзвонять на телефон з військкомату, також і надсилають повістки це через різні там мобільні застосунки. Тому краще їх просто видалити. Це можливість хоча б уникнути вручення повістки. Далі це можна, я не знаю, захворіти, якщо є якась можливість оформити лікарняний, але знову ж таки це не гарантія, якщо військкомат знайде. Тому перше, це, по суті, ховатися від мобілізації. Друге, це якщо є взагалі хоч якісь можливості виїжджати. Хоча зараз зрозуміло, що це майже неможливо зробити, тому що через е, е, так звані пункти, да, е, там Чонгар, Армянськ, е, в принципі, не виїхати. Залишається лише Кримський е, міст, але він повністю контролюється російською е, владою. Зрозуміло, що там одразу на блокпостах будуть вручати повістки або навіть одразу забирати. Тому, в принципі, можливості виїхати.
Але знаючи, вибачте, що перебиваю, знаючи, що це Росія, я думаю, що за хабарі це можливо, ну, якщо ви маєте такі гроші, звісно.
Е, да, враховуючи високий рівень корупції, можна розраховувати на те, що можна комусь дати хабар, але, якщо чесно, враховуючи те, що зараз така політика Путіна, да, і всі залякані, я маю на увазі окупаційна влада, то не факт, що хабарі спрацюють. Тому це теж, в принципі, не настільки надійний шлях. Друге, що може бути, да, і це вже вибір людини, і не тільки людини, а взагалі всіх, хто там. Це, в принципі, бунт і протест. Тобто це виходити до військкоматів, виходити з протестом проти мобілізації, перекривати дороги і так далі. Тому що, знову ж таки, підкреслюю, що зараз мова йде про реальне збереження життя. І тому я думаю, що якщо дійсно може початися серйозний масштабний протест в Криму, то це може зберегти чоловіків, щоб їх не забрали на мобілізацію. Зрозуміло, що їх можуть арештувати, може бути адміністративний арешт і так далі, але все одно це не відправка на війну. Далі, це може бути покарання, да? Це в першу чергу адміністративне покарання за ухилення від мобілізації і кримінальне. Зазвичай це штрафи, але все одно навіть штраф, да, це все ж таки не, не смерть на війні. Тому такі є опції. Я розумію, що всі ці варіанти, вони дуже складні і непростий вибір, але знову ж таки і ситуація дуже страшна насправді. Інше, це якщо все ж таки людину мобілізували. Зараз ми бачимо, що в деяких випадках це дуже швидко. Одразу забрали, повезли, пройшли комісію медичну і так звана учебка і так далі. Якщо людина все ж таки опинилася на війні, то, в принципі, єдиний шлях зберегти життя, і ми це оголошення робили ще в лютому для всіх кримчан, розповсюджували в Криму. Якщо все ж таки наші люди потрапили в російське військо і відправили їх, да, для участі в бойових діях на території України, то реально єдиним шляхом залишається це здатися в полон. І ми давали і даємо чіткі рекомендації, як здаватися в полон. Тобто, як тільки е, побачили Збройні сили України, Національну поліцію або місцеві органи України, самоврядування я маю на увазі, то треба зробити все, щоб було зрозуміло, що людина без зброї, тобто якщо є автомат або якась зброя, то відкласти, відійти від, відійти від броньованої техніки, підняти руки, краще одразу легти на землю і руки покласти на голову, щоб було зрозуміло, що ви не маєте жодної зброї. І додам, що Україна гарантує дотримання Женевської конвенції, тобто це нормальні умови утримання. Ми бачимо, да, що Україна бореться за всіх. І так само, розуміючи, що це наші громадяни, які здалися в полон, вони будуть мати цей захист, який гарантований Женевською конвенцією, на відміну від Росії. Тому це на сьогодні реальний шлях зберегти життя. І ем, інше, це перебуваючи в лавах Збройних сил Росії, уникати, саботувати е, будь-які злочинні накази. В першу чергу мова йде про обстріли, вбивства цивільного населення, атаки на цивільні об'єкти, наприклад, там багатоповерхівки і так далі. Уникати цього, тому що якщо це зробити, то це вже воєнний злочин. Людина має нести покарання за воєнний злочин.
Тому, в принципі, дуже складно щось рекомендувати, але отакі опції на сьогодні є.
Пані, Пані Ольго, а от, ну, ви вже сказали про те, що, скажімо, масштабний бунт, масштабні протести в Криму могли б врятувати кримчан. А, як ви оці... ну, не як ви оцінюєте, а як ви пояснюєте? Ну, скажімо, ми побачили протести е, проти мобілізації, так, ну, там, в різних містах Росії. Ми побачили протест навіть в Дагестані, здається, що він продовжується. А чому ми не побачили таких протестів в Криму? Чи, можливо, ми просто, ну, не знаємо, що вони там були?
Ну, я поки що теж не знаю про якісь конкретні масштабні протести, можливо, тому що це так дуже терміново, да, і раптово почалося в Криму. А мені здається, що багато людей ще до кінця просто не усвідомили, тому що дійсно це дуже швидко відбулося і, можливо, да, люди розраховували на те, що в першу чергу мобілізація буде стосуватися території Росії, а тут так швидко все відбувається в Криму. Тому я не виключаю, що протести ще будуть. Ось, друге, що ще важливо, що на відміну від Росії, протести в Криму можуть мати реальну збройну підтримку. Я маю на увазі наші Збройні Сили України. Ми знаємо вже про атаки, які були в серпні, да, по території Криму. І, в принципі, такий протест може бути навіть підтриманий українською армією, коли будуть завдані нові удари по військовим об'єктам на території Криму. Це також може, скажімо так, знизити бажання окупаційної влади да, мобілізувати наших громадян. І ще один важливий момент. Ми раніше дуже обережно говорили про атаки на так званий Кримський мост, тому що все ж таки він був шляхом для евакуації населення. Але сьогодні зрозуміло, що в принципі це той самий міст, через який будуть вивозити мобілізованих насильно громадян для участі у війні. Тому, в принципі, враховуючи, якщо Україна має можливості, да, дістати до цього Кримського мосту, то зараз це саме час атаки по цьому мосту, я так вважаю, тому що це може зберегти в прямому сенсі людей від участі в війні, тому що їх просто не зможуть вивезти з території Криму, так само, як і не зможуть підвозити військову техніку до півострову.
Зрозуміло. Ну, я впевнений, що зараз нас чує дуже багато різних людей, в тому числі представники влади. Тут вже їхнє рішення, їхні можливості, вони мають їх оцінити, чи можуть вони зараз атакувати Кримський міст, чи не можуть. Ми подивимося, впевнений, що ми скоро вже про це дізнаємося. Але от ми ж розуміємо, що так, що населення Криму – це різні люди. Так, звісно, є кримські татари, є проукраїнські активісти, ну і кримські татари, ми вважаємо їх своїми братами і вважаємо їх також проукраїнськи налаштованими людьми. Але є і досить велика кількість так званих ватників, так, ті, хто підтримували Росію, чи ті, хто переїхали після анексії туди, ну, для того, щоб жити біля моря, тут можна їх зрозуміти, це красиво. То чи ви знаєте, чи вони готові зараз вмирати от саме за Путіна, за Кремль, мобілізуватися в російську армію?
Я думаю, про це можуть свідчити цифри. Знаєте, з одного боку, це дуже добре любити Путіна і жити просто біля моря, а інша справа любити Путіна і йти вмирати за нього. І от якраз вмирати за нього насправді виявляється не так уж і багато охочих, в тому числі і в Криму. І ми зараз бачимо, як в Росії теж дуже цікаво. Треба було виходити в цілому проти війни, да, в Україні, то не так багато людей виходило. А коли мобілізація торкнулася конкретних людей, то вони пішли на акції протесту. Хоча насправді цей протест в першу чергу проти мобілізації, а не в цілому війни. Що стосується проросійського населення, то є а, такий гарний приклад, що Аксьонов прозвітував а, раніше, здається, в липні, що вони змогли відправити добровольцями на війну в Україну тисяча двісті добровольців, в тому числі казаків, ну так звані парамілітарні оці казачі формування. Тобто все, що вони змогли зібрати з охочих, це тільки тисяча двісті людей, які готові там йти і вмирати. Да? Це Крим, в якому проживає більше ніж два з половиною мільйона людей. Тому я думаю, що це гарна цифра, яка свідчить насправді про реальну підтримку е, війни. Тобто одна справа – це клеїти там собі наліпочку з буквою «Зі», а інша справа – піти та померти в українській землі. Ми бачимо, що це лише тисяча двісті людей, які отак охоче поїхали е, до реальних збройних е, дій на території України. Тому я думаю, що навіть серед проросійського населення е, йти в армію насправді дуже мало людей. Тому і проводиться саме насильницька мобілізація. Да? Тобто, якщо б Росія мала так багато охочих, то вона зараз не проводила те, що вона робить в такий насильницький спосіб, коли людей просто виловлюють, засовують, да, в автобуси і так далі. Тому саме якраз те, як Росія це робить, і свідчить про те, що нема підтримки а, серед навіть проросійського населення, навіть про Путіна.
Ви ж бачили, я певен, заяву цього гауляйтера Аксьонова. Він сказав, що він, що його сина призвали до армії, до армії, він, значить, вже відправився там кудись. Як це працює? Це пропаганда? Можемо ми це перевірити, чи справді <laughs> син Аксьонова десь в лавах російської армії?
Ну, формально не виключено, що його реально і призвали, але, в принципі, я навіть не виключаю, що його можуть і відправити на реальну війну, тому що Аксьонов, скажімо так, для Росії відпрацьований матеріал. Ніхто там не буде захищати реально Аксьонова. Ми ж розуміємо, що Аксьонов, якщо б розумів, що у нього є підтримка і захист з боку Росії, давно вже виїхав до території Російської Федерації. Тому, може, його син навіть у Збройних силах Росії, я це не виключаю. Чому це Аксьонов говорить? Так, це дійсно пропаганда. Але я не думаю, що це пропаганда призведе до підтримки. Навпаки, люди будуть думати, ну хай синочок Аксьонова і йде тоді, і вмирає за Путіна. Чому наші сини або наші чоловіки мають там вмирати? Тому я не думаю, що це е, реально вплине. Якщо чесно, мені здається, що в такому е, плані інформації та підтримки набагато силь, сильніший ефект мали удари Збройних сил України по Криму. Це, по-перше, ще більше згуртувало проукраїнське населення, а по-друге, реально посіяло панічний настрій серед проросійського населення. Ми бачили, да, ці затори, коли намагалися виїхати з Криму.
Так що, якщо чесно, наша, <laughs> наші Збройні сили діють набагато ефективніше. Тому заяви Аксьонова вже ніяк не вплинуть, а навпаки, мені здається, тільки ще більше налаштують людей проти війни і проти участі в цій мобілізації.
Ну, ми всі пам'ятаємо так званий референдум, який проходив у Криму шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз от такі псевдореферендуми вони проходять на територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областях, ну, тобто на тимчасово неокупованих територіях цих областей. Чи можна оцінити, чи зараз вони використовують ті самі технології, чи щось по-іншому проходить з того, що ви можете побачити?
Ну, в цілому це такий самий псевдореферендум, а, да, тобто технологія схожа. Єдина відмінність, що сьогодні це в прямому сенсі референдуму на крові, тому що це не просто окупації зелені чоловічки, це тисячі і тисячі вбитих і закатованих. Тому сьогодні це не просто там референдум так званий, да, який порушує там всі міжнародні норми і законодавство України, це продовження воєнного злочину Росії проти цивільного населення. І тут ми бачимо, що вони навіть паспорти почали роздавати раніше, тому що в Криму спочатку вони провели так званий референдум, а потім почали процес паспортизації. Але головна відмінність в тому, що це проводиться в рамках реальних вбивств людей. Тобто тут і зараз вбивають, і тут і зараз проводиться цей так званий псевдореферендум. Я думаю, що це головна відмінність. Але в цілому технологія така ж сама, тобто це жодного відношення до реального волевиявлення немає. Тобто це просто така пропагандистська якась дія, яку вони роблять в першу чергу для себе і для якогось внутрішнього російського споживача. Але це ніяк не впливає ані на місцеве українське населення, але на позицію України або на міжнародну. Ніхто не визнає, і в Криму не визнали, і тим паче зараз ніхто не визнає ці референдуми.
Але якщо дивитися ретроспективно, так, на те, що відбулося у Криму, то ми можемо стверджувати, ну, по-перше, що тих е, проукраїнських активістів, яких, яких не затримали, то вони були змушені виїхати, а всі інші, ну, просто сказали, ну, що ж, ми, типу, змирилися. Чи можемо ми з тієї ситуації, з того, що ми мали в Криму, щось спрогнозувати щодо того, що буде на окупованих територіях інших українських областей?
Більш того, ми вже прогнозували ще до того, як ці території були окуповані. Ми знали, що кримська практика буде там використовуватися. Що саме? Ще до того, як, наприклад, Херсонська область була окупована або Запорізька, ми вже мали інформацію про те, що Еф Ес Бе разом з місцевими колаборантами складає так звані чорні списки. Такі ж самі чорні списки були у лютого чотирнадцятого року. Я, наприклад, теж в них була. Тобто це списки активістів, да, політичних діячів, членів Меджлісу кримсько-татарського народу та інші е, проактивні люди, які заздалегідь мали ФСБшники. І вони почали їх викрадати, потім сажати за грати. Те ж саме, в принципі, повторилося, наприклад, там в Херсоні, в Херсонській області або в Запоріжжі, коли так само ще до того, як російська армія ввійшла в ці міста, вони вже мали ці списки. Тільки методи були ще страшніші, тому що, в принципі, Це було під контролем російської армії, тому тут вже вони найстрашніші методи використовували, вони викрадали, катували і багатьох навіть вбивали. І що ще важливо, на сьогодні Крим знов використовується для цього, тобто він, по суті, ще додатковою базою для утримання таких людей. Мова йде і про кримських татар, і про українців, яких вивозять з Херсонської або Запорізької областей після того, як їх затримують в цих новоокупованих територіях. І здебільшого їх звинувачують за двома статтями. Перше – це участь в кримсько-татарському батальйоні Челебіджихана, і їх перевозять до СІЗО Симферополя, або а, волонтерів, активістів місцевих звинувачують в акті міжнародного тероризму і теж перевозять до СІЗО Симферополя. У нас вже декілька таких є справ, за якими ми слідкуємо. Ми вже маємо підтвердження, що ці люди точно знаходяться в СІЗО Симферополя і звинувачуються за цими статтями. Тому Крим вони продовжують використовувати як таку базу не тільки військову, але й як базу для катування і утримування, да, цивільного населення, в першу чергу активістів.
Ну, от я знову хочу повернутися до теми протестів. Звісно, що ми з самого початку широкомасштабного вторгнення, з двадцять четвертого лютого про це говоримо. Чому цього мало, чому це там важко саме у Криму, які є проблеми, що це там, який є репресивний апарат, так? От саме Кримська правозахисна група повідомляла про те, що от наразі вже відкрито сто двадцять адміністративних справ по оцій статті «Дискредитація Збройних сил Російської Федерації». З одного боку, ну, сто двадцять – це така велика цифра, з іншого боку, ми дійсно маємо там два мільйони людей, більше ніж два мільйони, які проживають на території Кримського півострова. А от що зараз має відбутися, щоб кримчани дійсно вийшли на протест? Ну, ми вже маємо мобілізацію, тобто все, вже от їхнє життя дійсно, ну, на кону, скажімо так, так? Е, можливо, боятися нема чого, але все рівно е, у Дагестані, я знову одне і те саме кажу, вибачте, протести є, а у Криму немає.
Ну, я думаю, що, по-перше, ми ще можемо ці е, протести побачити, да? По-друге, е, тут думаю, що ще має вплив, да, е, те, все ж таки попередній досвід, да, тому що те, що ви згадували сто двадцять справ, да, це адміністративні справи, це штрафи. Але окрім того, у нас зараз за ґратами щонайменше сидить сто сорок людей за кримінальними справами. Да? Тобто кримчани добре знають, як і кримінально переслідують і позбавляють волі. І ще, що важливо, що також я боюсь, що Еф Ес Бе зараз використовує максимальний контроль, такий тотальний за всіми меседжерами, да, переписками і так далі. І тому це теж обмежує, да, можливості спілкування людей для того, щоб організуватися на протест. Але, знову ж таки, я, в принципі, ну, сподіваюся, що цей протест буде, тому що ви правильно кажете, кажете, що далі вже, ну, нема куди гірше, да, вже людей реально відправляють на смерть.
Тому, в принципі, я, ну, це моя особиста думка, да, і ми виходили теж на протести в тринадцятому, в чотирнадцятому році, коли вже були зелені чоловічки. Тому я вважаю, що протест – це на сьогоднішній, ну, день дійсно вихід. Більш того, якщо цей протест буде підтриманий з боку України, да, і Збройних сил України, то він дійсно може ефективний, тому що чим швидше, да, наша армія зайде в Крим, тим менше людей загине на цій війні, тим менше цих людей заберуть на мобілізацію. Так само, як і для Росії, я вважаю, що зараз, в принципі, у них немає іншого шляху, як виходити і, ну, реально спалювати військкомати, там, відділки Еф Ес Бе і так далі. Тому що або вони будуть протестувати, або їх просто російська влада знищить. Нема вже далі, да, вибору. Я думаю, що в Криму ми теж зможемо побачити такі протести, тому що, ну, ці масштаби, які зараз розгортаються на півострові, вони, я думаю, що викликають все ж таки незадоволення, і люди будуть виходити. І плюс кримчани вже мають досвід в окупації протестів, коли, наприклад, кримські татари, українці збиралися біля будівель так званих судів, коли йшли політично мотивовані протести, процеси. І теж та, люди збиралися там. Тому, в принципі, я думаю, що цей досвід об'єднання, да, згуртованості, він є серед кримського населення. І, можливо, зараз він допоможе людям зупинити е- цю мобілізацію.
Пані Ольго, я дуже дякую вам за цю розмову. Ольга Скрипник, голова Кримської правозахисної групи, була з нами на зв'язку. Говорили про те, що відбувається у Криму і що там може відбутися, ну от я думаю, в найближчий час.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.